Я завжди любив страшилки, фільми, пасти та саундтреки. У дві тисячі дев'ятнадцятому я списався з Ігорем. Ми познайомилися на батлумі по фільмах Кінга. Він обіцяв скинути свій плейлист. Так і почали спілкуватись. Колись він ділився історією з власного життя, а ми зараз зачепили тему незвіданого, то, думаю, вам зайде. Писатиму по пам'яті від першого лиця. За граматику сорі, коми розставляйте самі. Ми усю старшу школу лазили. Заброс, І П П вісім, Г П чотири У, в народі слон. Усілякі дігерські терміни були нам добре відомі. Спочатку ми навіть не фотографували, а просто ловили адреналіновий кайф, повзучи по раколазу чи тікаючи від жековців. Коли ми зрозуміли, що мідь старих трансформаторів або металобрухт можна здавати, наші вилазки стали регулярними. Жодної історії, пов'язаної з закинутими бомбосховищами, я не маю. Я розкажу випадок, який стався із нами весною дві тисячі шостого. Окрім дигарства, сталкінгу й усієї тієї тусовщини, ми також любили ходити по лісу. Наша компанія складалася з трьох хлопців. Так вийшло, що недалеко від нас, якщо перейти поле, котре пізніше забудується таунхаусами, була трьохозерка, невеликий лісок, кілька озер та тоненька доріжка між ними. Вона вела до якихось напіврозвалених гуртожитків. Спочатку на озерах, потім у ліску, а потім поблизу тих будинків тусувалися ми. Коли стоїш на тій стороні і повернутий спиною до під'їзду і дивишся на земляну перемичку, здається, що ти на півострові, який збирається відділитись і оточитися водою, деревами й туманом повністю. Якщо обійти будинки, побачиш занедбаний та покинутий дитсадок з вицвілими шрамами букв грильяж. Вікна його були заколочені дошками, вхідні двері були з іншого боку, то ми й не шукали. Нам одразу стало зрозуміло, ми поліземо у нього. Ми почали тихо хитати дошки, знімаючи їх з ржавих цвяхів.
Недалеко розташовувалась водонапірна вежа, там працювали люди, тому шуміти було не можна. Школи, дитсадки, церкви, торгові центри – це місця, що не призначені стояти порожніми. Дуже неприродно бачити маленькі шафки для одягу і не чути дитячий гомін за дверима, або бачити протертий колінами ігровий килимок, на якому лежить один черевичок, а залишки іграшок розкидані деінде. Блукаючи коридорами, ми лякали себе самі, намагаючись непомітно штовхнути одне одного, завивали і вмикали ліхтарики, викрикуючи, наче щось помітили. Усі двері були відчинені, частина взагалі зняті з петель, лежали всередині класних кімнат. Ми стрибали на них, стрибали на панцирних сітках, фоткали шприци у раковинах та покриті пліснявою стіни. Ідучи коридором першого поверху, ми наштовхнулись на стіну, справа від якої коридор повертав сходами донизу. Я захоробрився одразу, почав брати на понт пацанів, підначувати їх спуститися у підвал. Підійшовши до дверей, ми намагалися почути, що там. Нам здавалося, ми круті специ, тому коли Денис сказав, що звідти тягне протигазами, запах галошової гуми, яка десятки років пролежала в старому ящику з Д С П, то усі різко це відчули також. Так працює дитяча психіка. Ми вклинились якоюсь палицею між дверима і залізною рейкою, що закінчувалась гаражним замком, і гниле дерево швидко від нього відстало, коли рейка впала на підлогу. Цей лязгіт наче прошив будівлю шумом, але через мить усе знову стихло. Крізь відчинені двері, затамувавши подих, ми зробили крок у підвал. Ведучи ліхтариками від стелі до підлоги, наші промені вловили те, що змусило наші горлянки спазмуватись, ноги почали тремтіти, а долоні моментально спітніли. Ми стояли у ступорі і не могли відвести погляд, бодай щоб поглянути одне одному в очі. Трупи десятків, якщо не сотень котів, собак та інших тварин були розкидані по усьому підвалу. Вони закривали усю підлогу своїми гниючими тільцями, у деяких було чітко видно цілі мотки червів та личинок. Прямо перед нами, наче опираючись на дальню стіну підвалу, височила ціла гора трупів. Задавнених, стлілих, вони склеїлись та муміфікувались, як грудка старої землі. Морок зі стелі стікав у їхні висохлі пащі і виринав з дірок очей, стаючи ще чорніше.
Ми змогли прийти до тями лише тоді, коли почули, як голосно бахнула дверка дитячої шафки поверхом вище, і в цей момент зціплена груда тіл різко здригнулась, наче у ній був шарнір, що різко пройшов у дію. Ми тікали оніміло, криків не було. У такі моменти вмикаються якісь природні запобіжники, а природа німа. Ми падали, спотикаючись об сміття під ногами, і здирали шкіру, просовуючись у вікна. До лісу ми ходили ще декілька разів, але до тієї доріжки, що поміж двох озер веде до старих гуртожитків, більше не наближались ніколи. Та й взагалі наша дружба стьмяніла і закінчилась швидко. Пройшло багато років з тих пір. Старих друзів я згадую усе рідше, але й досі іноді мені сниться трьохозьорка. Сниться невеликий лісок, на кронах якого бігають сонячні зайчики, відбиваючись в сріблі озер. Теплий вітерець обдає моє обличчя приємним лоскотом, я їду на велосипеді тоненькою земляною доріжкою. Але попереду лише вода, наче колись там був півострів, що відірвався від перемички і зник у тумані. Бувають моменти у житті, коли усі турботи хочеться поставити на паузу. На щастя, я завжди знав, як це зробити. Мій особистий рецепт простий – треба поїхати до лісової хати. Вона належала ще моєму діду. З дитинства обожнював це місце за тамтешню тишу та спокій. Ця історія починається з того, що я вирішив відпочити і, як завжди, попрямував у своє особисте місце сили. Кілька годин дороги і ти у іншій реальності. Шлях зайняв три з половиною години, останні двадцять хвилин з яких мені довелося штовхати свого старенького Рено Логана до гаража. А усе через те, що мені закортіло помаленькому. А коли повернувся до машини, вона вже не завелась через дохлий акумулятор.
І ось нарешті я доплентався. Розклав харчі по місцях і пішов спати. Як слід виспавшись, я відправився на річку. На природі пробув приблизно годину, а коли повернувся, то побачив, що усередині будинку усе було перегорнуте догори дригом. Окрему увагу я звернув на те, що нічого цінного крадії не взяли, а поцупили лише м'ясо на шашлик та курку. Я прибрався у хаті, дістав їжу, яка не зацікавила злодіїв, пообідав та пішов на другий поверх відпочити на балконі. Наступив вечір, я вирішив завітати до сусіда Грицька. Він жив тут самітником усе своє життя. Його хвіртка була не зачинена. Нічого дивного, подумав я, навколо ані душі, нема чого боятися. Я піднявся на ганок та постукав. Тиша. Потягнув за дверну ручку. Також не замкнено. Я встигнув зробити лише кілька кроків та обомлів. На підлозі я побачив тіло Гриця. Його вбили. Сумнівів не було. Усе його тіло було вкрите слідами від укусів. Його обличчя було бліде, а в очах застиг невимовний жах. Було відчуття, наче перед смертю хлопчина побачив те, що й стало причиною його мученицької загибелі. Я побачив, що одне з вікон у його хаті було вибите, та зрозумів, що треба викликати поліцію. Засунув руку у кишеню, та вмить тисячі віртуальних мурах вкрили моє тіло. Забув. Треба негайно тікати з цього місця та дзвонити сто два зі свого будинку. Не пам'ятаю, як я дістався до хати, усе було наче у тумані. Пам'ятаю лише, як шукав свій мобільний. Перевірив усі місця, де він міг бути, але марно. Телефона ніде не було. Хтось його поцупив, вирішив я, та зрозумів, що треба готуватися до неприємної нічки. Я зачинив двері та штори та піднявся на другий поверх. З балкону крізь щілину у шторах я став дивлятися у простір, що освічувався яскравим місяцем. Цей дозор тривав хвилин десять, а потім я побачив якусь жінку. Вона повільно йшла у бік мого будинку. Раптом вона зупинилася, наче відчувши на собі мій погляд. Вона різко встала рачки та у цій огидній позиції із неймовірною швидкістю побігла до моєї хати.
Я почув, що хтось спробував відчинити двері. Це була вона. Коли відкрити не вдалося, ця істота почала вибивати їх. Я стрімголов побіг униз, підпер двері шафою. Вона била й била у двері. Це продовжувалося кілька хвилин, але для мене тоді це була ціла вічність. А потім усе стихло. Я згадав про сусіда, хтось вибив його вікно. Це була вона, точно. У моєму будинку було три кімнати на першому поверсі. Усі вікна були завішані шторами. Я тихесенько навшпиньках підійшов до одного з них та розсунув штори. Навіщо я це зробив? Я побачив її. Вона стояла впритул до вікна. На вигляд жінка мала років двадцять п'ять, але це не головне. Її очі були налиті кров'ю, замість зубів вона мала тоненькі довгі ікла та загострені, наче їх точили. Коли вона мене побачила, то усміхнулась та відкрила рот у страшній гримасі. У її пащі я побачив справжню безодню. Туди, напевно, влізла б моя голова. Я хотів присісти, аби її не бачити, але не міг. Вона дивилася на мене, а я на неї приблизно п'ять хвилин, а потім різким ударом правиці вона розбила вікно, намагаючись схопити мене за горло. Куди тікати? На вулиці вона мене наздожене. Тут сидіти не варіант, на другий поверх в глухий кут. Також ні, точно. Гараж. Я швидко забіг у єдине, більш-менш безпечне, на мій погляд, місце та зачинив двері. Я можу поїхати, але лише за умови, якщо акумулятор подасть ознаки життя. Я сів в автівку та побачив свій мобільний на сусідньому сидінні. Ця знахідка викликала у мене лише саркастичну посмішку. Зараз ти мені ні до чого. Я провернув ключ у замку запалювання. Дзузьки. Ще раз. Те саме. Ще раз. Нарешті. Я дякував Богові за цей подарунок. Потрібно відкрити гаражні ворота, потім знову сісти в машину і тільки потім поїхати.
Але що, якщо вона наздожене мене по дорозі до керма? Часу на роздуми не було, треба діяти. Я швидко відчинив ворота та щосили побіг до машини. Виїхав. Де ж вона є? Невже врятувався? Коли я від'їхав метрів на тридцять, то побачив, як вона біжить слідом за мною. Вона робила це рачки та дуже швидко. Минуло лише кілька секунд, як вона порівнялася зі мною, але вмить відстрибнула у глибину лісу. Чому вона це зробила? Ця думка відволікла мене настільки, що я трохи не врізався у дерево, що впало посеред дороги та заблокувало виїзд з лісу. Я потрапив у пастку, і вона це розуміла. Вибігти, аби спробувати відтягнути стовбур, я не міг, адже бачив, як вона повільно наближалася до мене ззаду. Раптово я дав по газах, вирішивши пограти з нею у смертельний боулінг. Я їхав назад та бачив у заднє вікно, як вона збирається відстрибнути убік, але, на щастя, не встигла. Страйк. Вона полетіла у бік лісу. Затамувавши подих, я вибіг з машини. У стані афекту, не розуміючи, звідки у мене стільки сили, спромігся відсунути стовбур та по максимуму напружив двигун свого старенького Логана. Але це ще не був кінець нашої дуелі. Я знов побачив її у дзеркалі заднього виду. Не встигнув кліпнути очима, як вона застрибнула на машину. Я різко загальмував. Вона полетіла вперед та впала, вдарившись об землю. Тоді я здав на кілька метрів та знову її переїхав. Трохи прийти до тями я зміг лише тоді, коли виїхав на трасу та побачив інші автівки. Діставшись додому, я почав шукати в інтернеті, що це могло бути. Але поки нічого схожого на побачене на власні очі не знайшов.
Навіть у світлі яскравого сонця кладовище виглядає моторошно. Сірі могильні камені вишикувались, ніби сторожа. З тьмяних фотографій дивляться ті, кого давно немає серед живих. Йду швидко, бажаючи скоріше покинути це прокляте місце. Я не можу знаходитись тут і в той же час не можу звідси піти. Воно чимось притягує мене, примушує знову і знову з'являтись тут. Ніби яскраве полум'я, що заманює у свою пастку наївного метелика. Я боюсь. Не знаю чого, але мені страшно. Тільки опиняюся за важкою металевою огорожею кладовища, як холодний страх поступово стискається навколо мене. Ніби змія повільно обвиває тіло, проникає в найпотаємніші закуточки душі. По спині проходить холодок. Невже зараз літо? Раптом мені здається, що за мною хтось стежить. Я ніби відчуваю цей погляд, важкий, повний ненависті і злоби. Здається, ніби ось-ось я почую кроки і, обернувшись, знову побачу його. Сірого привида. Думка про нього підсилює жах. Я прискорюю кроки і вже майже біжу, швидко обминаючи кожен надгробок, намагаючись знайти своїх друзів. Їх обличчя суворо дивляться на мене з побляклих від часу фотографій. Такі ж, як і тоді, біля десяти років тому. Як і в той проклятий день, що так нещадно обірвав їх життя. Іноді здається, що в глибині пустих очей на фото я бачу німий докір. Ти вижила, Грейс, ти врятувалась від сірого привида, шепоче в голові тоненький дитячий голосок.
Ти вижила, Грейс. Ти врятувалась від сірого привида.
Так, відповідаю ледь чутно. Я вижила. Пробачте. У відповідь лише мертва тиша, що переривається тільки шелестом вітру у вербах, що ростуть біля кладовища. Знаю, скільки б років не минуло з тих пір, мої друзі мені не пробачать, лиш понуро дивитимуться зі старих фотографій або приходитимуть у снах разом з сірим привидом, тягнутимуть до мене напівзотлілі руки, знову і знову шепотіти, чи то дзвінким дитячим голоском, чи то хриплим моторошним голосом чогось потойбічного. Ти Грейс, тобі пощастило. І підходити все ближче. Пограйся з нами, маленька Грейсі. Ці слова вже належать сірому привиду. Я майже не пам'ятаю рис його обличчя, істота, що з'являється мені у сновидіннях, ніби сплетена з темряви. А може, вона і є темрявою? Не знаю. Він посміхається, його посмішку, точніше оскал голодного звіра, я запам'ятала. Посмішку й холодний блиск очей в напівтемряві сірого підвалу. Я ніби знову там. Знову стала беззахисним дитям, що потрапило до рук безжального вбивці. Липкий жах повільно розливається по тілу. Я кричу і прокидаюсь. Розуміння того, що це сон, приходить не відразу. Кожного разу воно підкрадається поступово, ніби сірий привид в той фатальний день, і зовсім не приносить полегшення. Кімната така знайома вдень, вночі стає повністю чужою. Мені здається, ніби він все ще поряд. Сховався десь в шафі, під столом чи ліжком, і дивиться на мене своїми повними ненависті та безумства очима. В той момент я мимоволі опускаю погляд на свої руки. Одна з плоті і крові, замість іншої протез. Холодний білий пластик і метал, як нагадування про той проклятий день. Він робив це поступово, палець за пальцем, не поспішаючи. Холодне лезо м'ясницького ножа врізалось в шкіру, розривало кістки, сухожилля, вириваючи з горла спочатку крики, потім тихі стогони. В кінці не залишилося нічого, ні сліз, ні страху, лиш темрява. Прийшла до тями я вже в лікарні. Білі, сліпучо білі стіни та запах медикаментів здавались в той момент солодким сном. Боялась лише одного – прокинутись і знову опинитись в темному, сирому підвалі сірого привида. Тільки йшов час, і все забувалось. Повільно, поступово, проте забувалось, як з настанням ранку забувається кошмар минулої ночі. Проте не забулось остаточно. Іноді в нічних кошмарах до мене знову приходить він, сірий привид, і ті, що не пережили той фатальний день. Вчора я знову їх бачила, вони знову тягнули до мене руки і гукали за собою.
Їх голоси досі звучать у моїй голові.
Іди сюди, Грейсі, пограйся з нами.
Завмираю з жаху, коли усвідомлюю, що цього разу голос реальний. А тепер хочу подякувати усім патронам, які допомагають каналу жити та розвиватися, а мені робити краще відео. А також дякую кожному, хто ставить лайки, коментує та розповсюджує історії. Просуваємо український контент разом. Побачимось!